Слава Ісусу Христу! Сьогодні є коротеньке слово, але воно досить важливе. Якщо ви хочете успішними бути в вашому житті, якщо ви хочете вести духовну війну, перемагати її, не потрапляти в різні непотрібні речі, так, в різні проблеми і напади лукавого, щоб ви не піддавалися цим речам. З чого все починається? Ми вже не раз говорили, починається все з думки. Так? І написано в Писанні, чим наповнене серце, те говорять уста. Тобто все йде з серця. Приповісті чотири двадцять три написано: «Бережи твоє серце, мій сину, над усе, що бережеться, бо з нього виходить усе, чим живемо». Усе. Тобто все виходить з нашого серця. Що відбувається, щоб ви мали уяву? Ви постійно сієте. Сієте зерна. Зерна життя, добра і зерна зла і прокляття. Зерна благословіння, зерна прокляття. Як це відбувається? Все йде через уста. Через уста. Устами ви своїми зв'язуєте, устами своїми розв'язуєте себе. Устами своїми зв'язуєте своїх дітей. Взагалі все, що ви творите, ви створите своїми устами. Тому то і настільки важливо, що написано: кажу ж я вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Тобто, ніхто не любить оце місце писання, що за кожне пусте слово ти даш відповідь. Чому? Тому що твоє пусте слово може зробити великі проблеми в твоєму житті, в житті твоїх дітей, коли ти проклинаєш, коли ти говориш якісь такі речі, що ти негідник, ти не, ти непослушний, з тебе нічого не вийде, ти формуєш життя дітей. Звідки я це знаю? До мене звертаються, ну, десяток людей в день, приблизно, так? І вони говорять, в моєму житті прокляття, я нічого не можу, я нічого ні, нічого не виходить, наприклад, в сімейному житті. Чому? Тому що вони говорять, змалку мама мені говорила, що з тебе нічого не вийде. І воно вплинуло. Вона каже, ми, ми каза, я казав собі, що ні, це, це все просто слова. Я не буду такий, як вона. І я повторюю повністю життя своїх рідних. Чому? Тому що в твоїх словах є велике, велика сила, особливо, якщо ти вже познайомився з Господом, отримав силу Духа Святого.
За кожне пусте слово дасте відповідь. Пусте, навіть не пише слово проклять, пусте. Тобто пусте — це є те, яке не є сповнене змістом Божим, те, яке є непозитивне. Чому? Ну, тому що відбувається рівноцінний поділ. Або ти говориш слова благословіння, або говориш слова прокляття. Я в своєму житті, коли ми почали займатися екзорцизмом, я зрозумів, що не те, що словами потрібно бути обережним, на себе взагалі не сказати нічого лишнього. З думками бути обережним. Я побачив, що атаки лукавого на мене йдуть навіть тоді, коли думки неправильні. І коли відбуваються чудеса, там, звільнення, зцілення, коли у мене віра в думках, я знаю точно, що це відбудеться. Я знаю точно, що Дух Святий прийде зараз і звільнить цю людину. Тобто все починається отут. Серце, віра піднімається через наш розум і словами йде на тих людей. Про Ісуса написано, що до нього приходили, приводили багато біснуватих, і Він звільняв словом їх. Силою слова він звільняв, він говорив. Тобто він благословляв, він наказував. І ми те саме робимо в своєму житті. Розкажу вам такий приклад. В нашому житті була одна така неприємна річ. Тобто була проблема, випробування, яке ми не могли пройти. Просто от не могли. І вже будучи от екзорцистами, ми вже так вже за свої слова пильнуємо. А, а, і ми, от, ну, слава Господу, що додумались, так як робимо з вами, так ми зробили з собою. Дух Святий, підкажи, покажи. Ну, Наталочка каже, це є щось старе. Це є щось старе, я бачу, що це старе. І я згадую, та ж ми посміялися з, то, з такої-то, такої-то людини, що в неї була така-то проблема. А ця людина ще сама по собі була така бідна. Ми коли ще до служіння екзорцизму, ми посмія... ми її осудили десь в серці своєму. своєму. І вже були в служінні, звичайно, ми вже за цими речами слідкували, але воно спрацювало, те давнішнє. Те давнішнє, те, що ми посіяли, і те ми пожали. І ми в цих речах одразу, що потрібно робити, коли ви, Дух Святий вам відкриває, що ви посіяли, то ви і пожали, і вам потрібно припинити закон сіяння жатви. Кінець закону Христос. Він став прокляттям за нас, тому що закон, за законом йде прокляття. А Ісус став прокляттям, Він поніс прокляття. І тому ми можемо перервати дію закону сіяння і жатви. І ми, коли ми перериваємо, коли каємося і коли зрікаємося цього. Написано, що коли ми визнаємо свої гріхи, Він, будучи вірним і праведним, прощає їх, так, звільняє від, від цих проклять, які йдуть за гріхами. І ми в цих речах покаялися, і Господь Звільняє. Тобто вам потрібно покаятися, проговорити, можливо, навіть, бачите, нам потрібно, є речі, які нам потрібно покаятися перед Богом, а є речі, які нам потрібно покаятися перед людиною. Тому що написано, що якщо ти йдеш, внесеш свою жертву перед Господом, тобі потрібно поставити жертву біля жертівника, ну, образно говоря, так, нашу молитву не звершувати, а піти і примиритися з братом. Тобто потрібно це проговорити. Не, тому будьте дуже обережні. Ті гріхи, які ви зробили проти ближнього, ви маєте їх загладити з ближніми. От. От такий, от такий є принцип. І тоді, після того, як ви зріклися, покаялися, ви ще, якщо це серйозна хвороба, чи це, ви бачите, що це нечисті духи, які прийшли в ваше життя, вам потрібно тепер наказати. Так, духу немочі чи хвороби, або духу, який там, наприклад, депресія прийшла, духу депресії наказати. Якщо ви самі не маєте, не відчуваєте, що у вас є ця влада, звертайтеся до е, служителів, до екзорцистів, щоб вони зробили, здійснили е, молитву, так? Молитву над вами. Тобто це є необхідно, це є дуже необхідні речі, і ви зараз, багато з вас, які дивляться це відео, вони десь загрузли. І у вас є якісь проблеми з грошима не вирішені, здоров'ям. І ви вже молитеся, поститеся, ви стільки, ну прямо ви от, я знаю, що зараз дивляться такі люди, які об'їздили там вже всі святі місця. І це не вирішено. І я вам скажу, подивіться, в якій сфері ваша проблема, і де ви когось осудили в цій самій сфері, де ви когось обібрали, наприклад, якщо в сферах грошей, да, де ви когось... От. Якщо ви не можете повернути цей борг, то ви хоча б вибачтеся і скажіть, що мені прикро, я би хотів повернути, там, можливо, людина простить вам. Тому що є ще нюанс, що я зауважив, що духи нечисті можуть триматися тоді, коли людина щось обікрала, не може, не хоче повертати борги, лукавить, тобто через будь-який гріх. Тому з цими речами потрібно розібратися. За кожне пусте слово ви дасте відповідь на судному дні. Але якщо ви не хочете дати відповідь на суді, дайте відповідь зараз. Покайтеся зараз. І відбувається, що суд над вами. Суд, ти кажеш, я недостойний, Господь, суди мене, я каюся. І Господь що сьогодні на тому суді, на якому ти зараз станеш от перед Богом, на коліна, там, де ти є, покаєшся, Бог тебе що милує. Так? Бо написано, що про митника, так і бив себе груди і казав, я недостойний. Він вийшов що з храму? Оправданий. А фарисей, де казав, я такий от прекрасний, розпрекрасний, і ще добре, що я не такий, як той митник, він вийшов засуджений. Тобто, будь обережний після молитви, чи ти вийдеш засуджений, чи ти вийдеш оправданий за свої слова, ніколи себе не порівнюй. Слова порівняння з кимось – це дуже небезпечно. Це пахне фарисейством, самоправедністю, якщо ти себе порівнюєш. Багато би проблем взагалі було відкинуті, якби ми себе не порівнювали. Ми порівнюємо, хтось багатший, ми хочемо того багатства, ми, у нас починається заздрість і так далі. Порівняння – це дуже погана річ. Забери це свого життя, викинь це свого життя. Не порівнюй ніколи себе з кимось. Можеш себе з Господом порівнювати і прагнути стати таким, як він. Можеш себе порівнювати з апостолом Павлом, щоб прагнути таким стати, як він. Тому ви думали, ну подумаєш, я от скажу якесь слово, а, взаг... а матюки, а слова прокляття – це взагалі просто. Ви себе помало закопуєте. І ви питаєте, чому я в хворобах, чому я в прокляттях, чому я в бідах? Тому що тобі потрібно кардинально міняти своє життя. Кардинально міняти, Господь говорить, я святий, ви будьте святі. Тобто ми маємо почати мінятися в цих сферах, бо нічого нечисте не війде на небеса. Ось такі є вимоги до нас, і вони, здається, вони завишені, але Господь би не, не, їх не говорив нам, якби ми не могли виконати. Тобто з Духом Святим, силою Духа Святого ми ці вимоги можемо виконати. Це не буде щось таке надзвичайно важке. От, Дух Святий дає сили виконати і слідкувати за своїм язиком. Написано в Якова, що язик – це член нашого тіла, який запалюється від геєни, від пекла. Тобто він, якщо він підключений до плоті, так, він робить страшну роботу з нами, з нашими дітьми. Будьте обережні, особливо, як ви говорите до своїх дітей. Тому що благословіння батька і прокляття батька, батьківське, материнське – це дуже сильні речі. Це я побачив під час свого служіння, що ми розрушаємо. І будьте обережні, які клятви ви давали в житті і даєте. Не давайте ніяких клятв. Вас зв'язує, ви можете себе зв'язати чим? Наприклад, в мене було багато таких випадків, що коли ті, хто до мене звертаються, так, люди з одержимістю, вони бачили, як живе їхня сім'я, вони казали, в мене ніколи такого не буде. Ви зв'язали себе, ви себе прокляли. От, вам потрібно казати, я не хочу, щоб в мене це було, з Божою допомогою. Коли ви станете, ставите себе на рівень Бога, оце, виходить, клятва. Це є гріх.
І, звичайно, що ви попадаєте під прокляття, тому що ви надієтеся на плоть. Кожен, хто надіється на плоть, ну, на себе, на людину, що він це не буде робити, він під прокляття. Тому то ті, хто говорять з понеділка лише пити, там, курити, вони зразу автоматично попадають під прокляття. Тому такими речами взагалі не займайтеся. Взагалі анулюйте всі слова, які ви дали, пообіцяли, навіть не клятва, пообіцянка. Особливо ці такі слова, які от, схожі на клятву, тобто я ніколи не буду це робити, я ніколи не прощу, тобто ви себе зв'язали. Але ви маєте владу розв'язати. Як? Знов, через покаяння, навернення, зречення цих речей. І Господь це все анульовує. Тобто смерть на хресті зробила для нас перемогу і анулювання всіх, всіх поганих речей в нашому житті. Тобто, якби не смерть на хресті, я не знаю, що б, які б речі були в нашому житті. Наше життя би було просто сплошне пекло. Тому основне я вам розказав. І зараз ви перегляньте, навіть я от зараз за вас помолюся. Кожен, хто дивиться, я прошу тебе, Дух Святий, зараз торкнися сердець цих людей, які дивляться, Господь. Покажи їм їхні гріхи, їхні клятви, де вони зв'язані по рукам і ногам своїми ж словами, де були прокляття з сторони батьків. Я руйную всякі слова прокляття зі сторони батьків, які були принесені в їхнє життя. Я руйную всі слова прокляття, які були сказані самим собою до себе або про себе. Я руйную слова прокляття, які були сказані тобою на інших, на твоїх дітей особливо. Руйную і зв'язую цих всіх духів, які йдуть за цими словами проклять, і наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Всі духи осуду зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. І всі слова, які були сказані на інших, порівняння на інших людей, я анульовую в ім'я Господа Ісуса Христа. Будь вільний. Амінь.